З вами сьогодні будемо читати Євангеліє від Матфія, останній розділ, останні вірші, але поки коротенький вступ про те, що як взагалі все починалося, хочеться прийти до нового заповіту через старий заповіт. Пам'ятаєте, коли Бог створив землю і людей, і як це все повинно було розвиватися? Людина повинна була заповнити землю, в людини були ідеальні відносини з Богом і з іншими людьми. Бог для них був цар, вони повинні були панувати над землею, заповнити всю землю, славити Бога, тому що Едемський сад, проблем нема ніяких, слава Богу. І чи так все вийшло? Не так все вийшло, але ми розуміємо, що до цього воно прийде. Плани Бога не помінялися, в кінці ми читаємо, що відновиться творіння, буде нова земля, нове небо, Бог буде царювати, його будуть всі славити. Да? Тобто ми розуміємо, що Він відбудує своє царство, Він буде царювати, Він стане царем. Тобто гріхопадіння, воно якби внесло свої корективи, да, але плани Бога не помінялися. І ми розуміємо, що як люди взагалі можуть дізнатися про Бога. Через природу, через свою совість, через сумління, да, і через пророків особливих якихось людей, ми читаємо багато про них. В Старому Заповіті ще був особливий народ, вибраний ізраїльський народ. В них були заповіді, в них був храм, да, де жив реально Бог. Вони освячували там все, і Бог мав можливість мати там присутність, його слава там була. І що робили всі народи, які там жили? Що, можливо, Бог просто відкрився тільки Ізраїлю. Можливо, от Бог працює з ним і все. А ті всі народи, пусть там ці язичники, вони там якби помирають собі, да, і не знають ніколи Бога. Але ми розуміємо, що були такі люди, і була можливість. Пам'ятаєте, Рахав, яка каже, ми чули і знаємо, як ви вийшли з Єгипта, як Бог осушив для вас море, як ви перемогли царів. І написано, що ми все, ми зумліли, ми побачили силу вашого Бога. Це реально Бог на небі, на землі. Тобто вона язичниця, вона признає Бога єдиним, вона по факту увірувала. Да? Рут те ж саме, коли вона поверталася назад з Ноемінню в Віфлеєм, вона каже, твій народ буде моїм народом, твій Бог буде моїм Богом. Тобто вона теж про це увірувала. І в псалмах, дуже сильно в псалмах багато інформації про, наприклад, 85-й псалом, 9-й вірш. Псалом 85, 9.
Всі народи, яких ти створив, поприходять і падають перед лицем Твоїм, Господи, та ім'я Твоє славити будуть. Бачите, яка ситуація? Як тоді можна було знайти Бога? По факту було місце, да, в Ізраїлі, храм, де жив Бог. І люди, всі народи, що вони мали зробити? Вони повинні були прийти туди, да? Ну, тобто вони повинні десь почути, прийти туди, там знайти в храмі Бога. Храм був для всіх, він був не закритий тоді ще. Потім вже після деяких моментів вони написали там іудеї, що не можна заходити сюди, пускали там їх тільки недалеко, але храм був створений для всіх, і люди, і ми бачимо тут такий принцип, що люди кудись притягуються в одне місце, де є Бог. Да? Зараз як ми живемо? Ми теж так живемо. Є церква, можливо, якась, де живе Бог, і тоді треба прийти і там знайти Бога. Ми розуміємо, що зараз працює все навпаки. Да? Ми прочитаємо, як зараз це працює. Ми з вами вже сказали, що будемо читати Євангеліє від Матфія 28:16. Ми прочитаємо Євангеліє від Матфія 28, з 16 і до кінця. 11 же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. І як вони його вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Ми бачимо всі народи, знову вони. Тільки вже ці всі народи не приходять, да? А він каже, ви мої учні, тож ідіть і навчайте всі народів. Тобто вже інша ситуація, да? Прямо протилежна. Там потрібно було приходити, знайти там Бога, і вони реально знаходили, є такі, ми про Рахав і про Рут читаємо, тут вже треба йти. Да? Тобто це називається велике доручення, це наша тема. Велике, велике доручення для кожного християнина. Бачите, що в першу чергу бросається в очі? 17 вірш. Вони його вгледіли, поклонились йому, а дехто вагався. І Ісус на це вагання, тобто вони сумнівалися, Він їм відповідає: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». В першу чергу треба сказати, що якщо людину посилає якась, наприклад, людина працює на якусь велику компанію, і її посилають у відрядження, да, то вона не сама себе посилає. Її посилає директор, її посилає компанія. Якщо людину ніхто не знає, вона приїжджає, знають її компанію там. Вона несе якби за собою, да, на неї дивляться через призму її компанії.
І це відповідальність. Якщо Ісус каже, дана мені влада всяка і на небі, і на землі, то хто це? Це володар Всесвіту каже. Тебе не просто так хтось посилає, якась людина, якийсь папа римський або ще хтось, якусь нести ідеологію людську. Тебе посилає сам володар світу, Христос, в якого вся влада. Да, пам'ятаєте, Євангеліє від Луки написано в 10 розділі: «Даю вам владу наступати на змій, на скорпіонів, на всяку силу ворожу, ніщо не зашкодить вам». Христос каже, я вам передаю цю владу, ідіть з владою, не просто так, не думайте, що ви не справитесь, ви не зможете, у вас нема сил, в тебе буде все, я тобі даю владу, йди, не вагайтеся. Да? І далі він каже з 19-го вірша про оці, як саме треба йти. Давайте це ми розберемо детально. Підготуй, будь ласка, слайди. І ми будемо з вами дивитися якраз на оці вірші, тому що вони показують, як саме треба це робити. Добре, я хочу робити велике доручення. Як саме мені це треба робити? Ми прочитали з вами 19-й вірш, 19-й вірш каже: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина Святого Духа». Да, залиш поки цей. Тут в нас 4 є дієслова. Ідіть, навчіть, хрестячи, навчаючи. Але суть полягає в тому, що тільки одне тут дієслово в наказовій формі, і це реальне дієслово, а інші – це дієприслівники. Ідіть, хрестячи і навчаючи – це дієприслівники. Що робить дієприслівник? Він характеризує основне дієслово. Да, я їду в машині, дивлячись в вікно, розмовляючи з людьми, пишучи щось в смс, коли краще так не робити. Але тут головне слово «навчіть», і воно показує основну дію. Інші три, вони характеризують це повеління. Да? Тобто повеління «навчіть». Давай далі слайд. Оце слово «навчіть», воно дуже має цікаву історію виникнення. У них в грецькій мові є слово «учень», тобто іменник, просто хто? Учень. І вони від цього учня створили дієслово. Да? Тобто у нас такого аналогу нема. Якщо сказати, наприклад, російською мовою, це би було слово «обученичивайте». Ідіть всі народи обученичивайте. Тобто вони якось поєднали в одному слові дієслово і учень. Ми можемо перекласти як учень або послідовник, тобто слово «навчіть», воно в собі несе робити учнем когось, навчити або спонукати когось стати послідовником. Бачите, да? Тобто взагалі, ну, це не просто учень. Хто такий? Не просто навчить, не просто, ну, щось зазубріть, передайте, нехай людина вивчить щось, да? Навчіть її 10 заповідей, навчіть її 90 псалму, навчіть її молитися. Тобто тут не про це. Тут більше от, про те, щоб робити учнем або спонукати послідувати. За ким? За Христом.
Поки вона не послідовник Ісуса Христа, поки вона не учень Христа, завдання не виконано. Да? Ти сказав Євангеліє, слава Богу. Так, на цьому воно не закінчується. Євангеліє – це інструмент, щоб зробити людину учнем. Тобто ціль – проповідувати Євангеліє, щоб це Євангеліє зробило учня. Велике доручення. Давай наступний слайд. Тож, в перекладі Хоменка насправді так воно і є. Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи. Тобто, бачите, в Огієнка навчіть всі народи, тут в Хоменка перекладено зробіть учнями всі народи. І оцей учень теж дуже цікаво. Хто зараз учень? Ну, просто хто ходить в школу, там, в інститут, що робить? Сидить, треба там підіймати руку, робити те, що каже вчитель, вивчити, отримати оцінку, слава Богу. Да? Тобто в ті часи учень, той, хто спрямовує свій розум на вивчення чогось, він не просто навчається, він прагне перейняти спосіб життя та мислення свого наставника. Тобто учень в ті часи – це реальна людина, яка приліплювалася до вчителя. Да? Вони разом жили, вони разом ходили кудись, подорожували. Ну все те, що по факту робив Ісус Христос зі своїми учнями. Да? Пам'ятаєте, в Євангелії від Івана в першому розділі історію, перші учні, там був Андрій, точно, і скоріше за все Іван. Вони були учнями кого? Івана Хрестителя. І Іван Хреститель бачить Ісуса Христа і каже, от Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. І учні пішли за ним і питають нього, да, куди ти йдеш, вчителю? Вони вже його називають вчителем. Равві, Равві, куди ти йдеш? І що він каже? Ну, я тут недалеко живу, завтра побачимось. Він каже, підіть і подивіться. І написано, вони пішли і подивилися. Тобто оце там був, отакий був момент, коли якщо ти вчитель, якщо ти шукаєш вчителя, ви з ним разом, все, ви з ним вже подорожуєте, відпочиваєте, вчитеся, ви наслідуєте, ви приліпляєтесь до нього. Прагне перейняти спосіб життя та мислення. Оце про що тут йде мова, щоб прагнути перейняти спосіб мислення. І такий самий учень був. Давайте прочитаємо Тимофію, 3 розділ, 2 Тимофію, 3 розділ, 10 вірш. Тут якраз приклад оцей. Павло пише: «Ти ж пішов услід за моєю наукою, або в іншому перекладі за моїм ученням, поступованням, заміром, вірою, витривалістю, любов'ю, терпеливістю, переслідуваннями та стражданнями, що спіткали мене». Тобто, бачите, да? Він каже, ти став моїм учнем, і ти розділив все.
Не тільки якісь моменти щасливі, але й страждання розділив, і віру мою розділив, і любов мою, і терпеливість. Тобто оце там про учня, про те, що таке зробити учня. Да? Отаких учнів чекає від нас Ісус Христос, коли Він каже, навчіть всі народи, навчіть і зробіть їх моїми учнями. Да? Покажіть, прорекламуйте так Ісуса Христа і своїм життям, і розкажіть їм Євангеліє так, щоб вони захотіли, щоб вони влюбилися в цього вчителя. Знаєте, буває, коли там про школу розмовляють люди і кажуть, ось ми хочемо в цю школу, а чому саме в цю? А там класний такий вчитель, от ми саме до нього хочемо, там ціла очередь до нього, черга. І чому? Тому що він любить дітей, тому що він там якось вже є позитивні відгуки, да, що він адекватний, що він там те, те, те. Тобто, розумієте, оце такий учитель Христос. Треба так розказувати Євангеліє, щоб люди захотіли, щоб вони влюбилися в нього, щоб вони зрозуміли, оце учитель життя, оце учитель, який знає істину. Я істину не знаю, а він знає. І він мене навчить, як працювати, як цю істину розуміти. І ми далі з вами будемо йти і розбирати оці наступні дії. Ми розібрали з вами оце одне дієслово, да, навчіть всі народи, тобто в іншому перекладі це зробіть учнів. Це поки що не треба. Да. Ми будемо з вами розбирати «ідіть». Да? Тож написано, тож ідіть і навчіть всі народи. Що це значить? Мені треба реально кудись встати піти? Ну, я так завжди і думав, чесно кажучи. Тобто треба їхати кудись. Ну, поїдеш на фестиваль, там на вогнище сидиш, там прийдуть якісь місіонери з Африки і розкажуть, що як вони там в Африці. Ти думаєш, ну оце люди працюють нормально. Тобто вони реально займаються тим, чим каже Христос. А я поки що не до такої величини не доріс. Але ми, якщо ми подивимось, що це означає, це означає активну позицію. Тобто ми кажемо «ідіть», тобто не стійте на місці. Да? Тобто як людина може себе мотивувати? Вона може шукати причину, чому їй не треба робити учнів, що їй заважає робити учнів. А може навпаки себе мотивувати і казати, де б мені знайти людей, де б мені, кому б мені ще сказати, кому ще я не сказав про Ісуса Христа, кому я ще не спробував зробити його учнем. Да? Тобто підійми себе від свого спокійного життя, вийди з зони комфорту. Це реальна жертва буде. Тобі потрібно пожертвувати буде часом, вільним часом, пожертвувати своїми силами і реально потратити енергію, щоб десь знайти людину і проповідувати, і намагатися зробити її учнем. Але у нас є вірш такий, 2 Коринтян 5:15. 2 Коринтян 5:15 написано: А вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був помер і воскрес. Христос каже, та я ж за тебе помер, твоє життя тепер належить мені. Що ж ти це життя не використовуєш тепер? В тебе не було б цього життя. Ти повинен висіти був на хресті і померти там на хресті. Але я помер за тебе, тому тепер ти йди, будь ласка, і роби учнів, як я тобі кажу, шукай можливості робити учнів. І пам'ятаєте історію, коли Філіпа бере ангел, переміщає його на пустинну дорогу, він там проповідує чиновнику із Ефіопії. Пам'ятаєте Корнілія і Петра? Петро, який йде до Корнілія, не хоче йти, да не розуміє, чому йому йти. Потім оправдується, каже, да я не мог не йти, мене Бог послав. Чи б вони проповідували цим людям? Ні. Але Бог чомусь їх поміщає на дорогу до них. Да? Тобто, якщо в тебе на дорозі з'явилися якісь люди, то це значить, їм треба проповідувати Євангелія. Бог їх тобі дав, Він підготував. У Бога у всіх народах є люди підготовлені. Да? Їх треба знайти, треба їм проповідувати Євангеліє. І буває так часто, що ми дивимося на людину, ну, вона гарно виглядає, вона пристойна, вона там інтелігентна, культурна, ну це точно буде учень. А дивимось на іншу людину, ну так собі, не дуже виглядає, і якось не культурна, і не пристойна, ну, треба, напевно, не буде вона учнем. Да, обидва людини не будуть учнями, якщо їх Бог не торкнеться. Якщо Дух Святий не буде працювати, да, то ніяка наша справа не допоможе їм стати учнями. Але якщо Бог дає тобі людей, то треба спробувати зробити з них учнів. Бог дає людей кожному. На роботі, на навчанні. Завтра ми підемо в цей світ, будуть люди. Просто питання до нас. Ми активну позицію приймаємо чи пасивну до цього моменту? Далі що написано? Навчіть всі народи. Тобто ми вже це проговорили, навчіть всі народи. Незалежно від того, від соціального або якогось іншого соціального, культурної групи. Да? Тобто він каже, що всі народи, всі етноси, всі, неважливо, яка це культурна група, неважливо цвіт шкіри, неважливо статус, всі народи робіть моїми учнями. Якщо Бог доторкнеться, учнями стануть всі, і навіть такі, як Савл. Хто думав, що Савл стане учнем? Він був, коли побивали Стефана камнями, він потім брав ці накази, щоб в тюрму саджати християн. Але Бог торкається, він стає учнем, а інші учні не вірять навіть, та це неможливо просто. Він приходить, вони десь подальше від нього, тому що може він і не учень зовсім. Да? Якщо Бог торкається, людина стане учнем. Далі ми читаємо, то що діти навчить всі народи, хрестячи їх. Що таке хрестячи в ім'я Отця і Сина Святого Духа? Ми прочитаємо з вами Римлянам 6.4. Римлянам 6.4 написано так. «Отож ми поховані з ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Ми померли і ми поховані хрещенням у смерть. Ми померли для нашого старого життя, ми померли для гріха і живі для Бога, для освячення, для життя в обновленні життя. Тобто він каже, нехай людина зроби таку людину, навчай її тому, що вона повинна посвятити своє життя повністю. Да? Багато разів в Євангелії ми читаємо, що коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе. Це ж не просто так написано. Да? Або хто більше, як мене, любить батька чи матір, то мене недостойний. Тобто в ієрархії цінностей, де Христос? Він десь там, коли в мене буде час, чи реально він на першому місці? Оце про це. Тобто людина, вона повинна посвятити себе повністю. Вона хотіти повинна посвятити себе повністю. Да? Таких Христос приймає. Це реально учень, да? Який максимально себе присвятив. Далі ми читаємо 20-й вірш. Навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Навчаючи, тут вже слово реально навчати, передавати знання, і це реально все життя буде відбуватися. Да? Тобто я зараз знаю мало, але завтра буду знати більше, тому що я буду в процесі навчання. І тут не просто навчаючи, а навчаючи їх зберігати все. Тобто це не просто, знаєте, навчіть їх, хай вони заучать щось, хай вони знають 10 заповідей, але чи будуть вони дотримуватися їх? Да? Зберігати, або тут слово перекладається як дотримуватися. Дотримуватися. Тобто я знаю істину, але живу я по істині чи ні? Чи істина, чи Боже Слово, воно стало мій графік коригувати? Да, на неділі я живу, цілий тиждень я живу. Чи Боже Слово керує моїм графіком? Чи це на останньому місці? Чи приїду я на молитву, ну, якщо на роботі відпустять, якщо там те буде, якщо те, ну ладно, якось виходить, слава Богу, буду виділу свій час. Чи Слово Боже, воно дисциплінує мене? Чи Слово Боже дозволяє мені якось інше ставитися к гріху, якомусь конкретному гріху, який в мене є? Чи я бачу зміни, що Слово Боже реально почало? Я прочитав щось, почув на проповіді, вийшов і змінився. Оце про це тут, навчаючи їх дотримуватися все те, що я вам заповів. Чи є зміни в цих людей? Ці учні, вони повинні змінятися, вони повинні під Словом Божим мінятися, їх істина повинна міняти, вона повинна міняти мислення, звички і так далі. І Що цікаво, хочеться привести приклад, чому Ісус каже саме про такий план. Ідіть, зробіть мені учнів, да, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчаючи їх зберігати все. Тому що якщо є людина, наприклад, євангеліст якийсь крутий, він в рік приводить 1000 людей через євангелізацію. З іншого боку, є людина, яка робить учня, за рік одного учня. Але ми розуміємо, що якщо людина зробила учня, то цей учень через рік зробить теж такого ж учня. Да? Тобто отакий у нас приклад. Та людина робить по 1000 в рік, ця людина робить одного в рік, але той теж через рік зробить одного учня, і вже буде два. Потім вони в обох зроблять 4, потім 8 і так далі. І якщо ми порахуємо, то знадобиться тільки 15 років, щоб ці двоє, да, цей, який по одному робить учню, перегнали цього. І на 16-й рік вони вже удвояться. І в нас є реальні приклади. Китай в 1950 році порахували протестантів там, тільки протестантів, 834 тисячі. В 2000 році, тобто рівно через 50 років, їх було 85 мільйонів. Там тяжко рахувати, але зараз там більше 100 мільйонів. Це зростання за 50 років на 10 тисяч відсотків. Там ситуація ворожа, там не можна так просто стадіони зібрати або там якусь евангелізацію масштабну, там дуже все коригується, тобто ворожа обстановка, ситуація дуже несприятлива, щоб розповсюджувати Євангеліє, щоб робити фестивалі, табори і так далі, якісь масові дії. Але вони сидять по домах, в домашніх церквах, і від людини до людини, від душі до душі йдуть і проповідують, і роблять учнів для Ісуса Христа. 10 тисяч відсотків зростання за 50 років, і далі, я думаю, воно і так далі буде зростати. Тому це приклад для нас сьогодні. І останнє, що він каже, тому що він знає, що, напевно, буде тяжко це робити. Він каже в 20-му вірші: «Ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Ісус Христос розуміє, що, можливо, десь не буде хватати мотивації, можливо, десь ти будеш працювати, працювати, а воно не працює. І учні не робляться. І ти не розумієш, що робити. Але він каже, я буду перебувати з вами повсякденно, тому що в цьому рецепті основний інгредієнт – це сам Ісус Христос. Пам'ятаєте багатого юношу? Він підійшов, він все робив, він знав закон, він був заможній, він був успішний, він поважав батьків. Але потім, коли Ісус йому сказав, все продай, іди за мною, він не зміг стати учнем. Чому?
І в нього питають, а він каже, це неможливо людям, але все можливо Богу. Тобто в цьому рецепті головний Ісус Христос, це Він буде через тебе робити цих учнів. Тобі треба розуміти, що Дух Святий буде працювати. Тобі дай працювати цьому Духу Святому. Ти просто інструмент для розповсюдження Євангелія, ти інструмент, щоб робити учнів. Ти покладайся на суверенну волю Божу, покладайся на Його руку. Він буде працювати, бо Бог піде попереду. Да? Тобто ми все це розуміємо. І ми приходимо якраз до того, що ми молимося. Чи є в мене людина, хоча б одна, за яку я молюся, щоб вона стала учнем? Хоча б постійно, да, промолюючи, щоб ця людина була учнем Ісуса Христа. І ми підходимо якраз до того останнього слайда, щоб ми могли якби висновок зробити. Да? Христос доручає кожному християнину: ідіть. Да? Тобто це активний процес. Ідіть, тобто присвяти своє життя, це смисл твого життя. Таким чином ти будеш якраз таки приймати участь в цьому плані. Це активний процес, це жертовний процес сповіщення Євангелія. Да? Ради чого я сповіщую Євангеліє? Це Євангеліє сфокусовано на тому, щоб робити справжніх учнів. Навчіть всі народи, сфокусуйтеся на тому, щоб робити справжніх учнів. Далі, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина Святого Духа, ці учні будуть повністю присвячувати себе Христу. Не наполовину, не там тоді, коли зможу, а реально будуть присвячувати себе. Навчаючись зберігати все те, що я вам заповів. Тобто серйозно ставитися до біблійного вчення і прагнути його дотримуватися. Тобто не просто так, да, я вивчив, в мене є Біблія, я її навіть читаю, я там навіть щось роблю з нею, але я не живу по неї. Да? Тобто оце, що каже Христос. Йому дана вся влада, і Він цю владу передає і каже, тепер ідіть. Він не каже, створюйте культурні якісь християнські культури, або нації християнські, або там досягайте чого. Він каже, я це робив. Мене послав Отець. Він декілька разів в Євангелії від Івана це каже, коли молиться в 17 розділі, каже, мене, як послав мене Отець, так і я посилаю вас. Точно так же, да? І він був слухняний, він був вірний. Написано, змирився аж до смерті і смерті хресної. Він свою справу довершив. Тепер питання до мене. Я буду вірний, я буду слухняний. Чи як я відношуся до цього великого доручення? Чи буду я це робити, чи буду я робити для Ісуса Христа учнів? Амінь. Ми помолимось зараз якраз за оці моменти. Ми помолимось, як я відношуся до великого доручення, чи присвятив я своє життя спасінню душ і роблення учнів для нього. Це стосується кожного християнина. Давайте встанемо, помолимось по 2-3 людини, і я завершу.